Португальська мова з нуля. Урок третій. Вдячність та вибачення. Щоб виразити вдячність в португальській мові, використовуємо слово obrigado або obrigada. Різниця в тому, що obrigado говорить чоловік, а obrigada говорить жінка. Тобто, якщо я чоловік кажу obrigado, якщо б я був жінкою, я б сказав obrigada. Для того, щоб надати вдячності більшого такого сенсу, так, щоб подякувати, дуже подякувати, ми скажемо muito obrigado. Дуже дякую, так, muito obrigado, або в випадку жінки muito obrigada. Muito obrigado pela ajuda, або muito obrigada pela ajuda. Щиро дякую за допомогу. Тобто, якщо ви хочете подякувати людині за допомогу, можете сказати muito obrigado pela ajuda, за допомогу. Щиро дякую за допомогу. Muito obrigado pela ajuda.
Якщо вам дійсно цікаве вивчення португальської мови, підписуйтесь на мій Telegram-канал, де я щодня публікую цікаві слова та вирази в різних контекстах, які вам допоможуть використовувати їх на практиці. Просто варто буде зайти в телефон, вивчити декілька фраз і вже їх використовувати на практиці. Тому посилання буде в описі під цим відео.
У відповідь на muito obrigado pela ajuda ми можемо сказати com muito gosto, з великим задоволенням. Com muito gosto. Тобто це відповідь на те, коли вам подякували, так? Com muito gosto, з великим задоволенням. Коли вам подякували за щось, також ви можете сказати de nada. Так, будь ласка. Людина каже вам obrigado, і ви відповідаєте de nada. І варто пам'ятати, що «е» в кінці слова, якщо немає наголосу, читається як «и», тобто «д», de nada, будь ласка, de nada. Наприклад, маленький діалог. Muito obrigada pela ajuda, каже дівчина, так? Muito obrigada. Тобто жінка каже muito obrigada pela ajuda. І відповідають їй com muito gosto. Com muito gosto. Muito obrigado pela ajuda. Дякую вам за допомогу. І відповідають com muito gosto, з великим задоволенням. Якщо ви хочете щось у когось попросити, то використовуємо слово por favor, тобто будь ласка, або se faz favor, будьте ласкаві, так? Por favor, будь ласка, тобто просити щось у когось, або se faz favor, будьте ласкаві. Уявимо ситуацію, що прийшло двоє людей в ресторан і їм потрібен столик на двох, то в такому випадку вони попросять офіціанта Queria uma mesa para dois, por favor. Queria uma mesa. Хотів би якийсь стіл для двох, por favor, так, то будь ласка, або будьте ласкаві, знайдіть нам стіл для двох. І офіціант відповідає Muito bem, дуже добре, por aqui. Por aqui – це ходіть зі мною, так, е, проходьте сюди.
Або, наприклад, людині потрібно спитати, де знаходиться аптека. То в такому випадку він спитає Se faz favor, то будь ласка, podia dizer-me, podia dizer-me – це підскажіть або е, могли б ви сказати мені onde fica a farmácia, тобто де знаходиться аптека. Onde fica – це де знаходиться, тобто від дієслова ficar. Onde fica a farmácia, де тут аптека. Тобто se faz favor, ти, будь ласка, підскажіть, podia dizer-me, підскажіть, будь ласка, або скажіть мені onde fica a farmácia. Підскажіть, будь ласка, де знаходиться тут аптека, так? Onde fica a farmácia, де, де знаходиться аптека. Desculpa або desculpe перекладається як вибач або вибачте. Desculpa вживається в слові вибач в плані, коли ми звертаємось до людини на ти, так? Тобто це коли неформально. Desculpa, вибач. А desculpe, коли в кінці е, ми кажемо вибачте, коли звертаємось до людини на ви, вічливо, так? Desculpe. Тобто до невідомих людей десь в формальній обстановці ми будемо казати desculpe. Але до своїх друзів, знайомих, яких ми добре знаємо, ми можемо сказати desculpa, вибач. A culpa é minha. Це моя провина. Тобто a culpa – це провина, так? Desculpa – це е, вибачте, так? Вибачте за провину, так, якби відсутність провини. А тут a culpa é minha. Це моя провина. Тобто ви кажете, о, нічого страшного, é culpa minha. Тобто моя провина, так, нічого страшного, це я винен в цьому ж так сталося. У відповідь на desculpe або desculpa можемо сказати não faz mal. Усе гаразд, нічого страшного. Não faz mal. Тобто нічого страшного не зробилося, так? Não faz mal. Усе гаразд, нічого страшного.